Всім привіт! З вами, як завжди, канадка Кетрін, і сьогодні ми говоримо про те, як я щомісяця отримую пасивний дохід у розмірі 100 доларів за допомогою кредитних карток. Бачу, що вам минуле відео зайшло, адже в минулому відео я говорила про те, як я інвестую в Канаді, аби вийти на пенсію до 50 років. Якщо ж це відео ще ви не додивилися, будь ласка, подивіться. Посилання десь буде або тут, або там, або на моєму каналі знайдіть. А ми починаємо це відео. Першочергово скажу, що отримувати канадський пасивний дохід дуже навіть реально, але для цього потрібно працювати дуже багато років активно. Тому всі, хто говорить, що пасивний дохід одразу 1000 доларів пасивно, це повна брехня. Ну, звісно, якщо ви не мільйонер, то тоді у вас буде одразу пасивна 1000 доларів. Але якщо ви середньостатистична людина така сама, як я, і у вас немає мільйонів, то для вас це буде брехня. А саме таких людей зазвичай більшість аудиторії таких YouTube каналів. Також мене дуже бомбить, коли ці блогери, вони говорять: ой, як я на акціях заробляю, як я там продаю, трейжу і отримую 1000 доларів кожного місяця. Я думаю, йолки-палки, ну, типу, це ж наскільки ризиковано то. Про ризик хтось чогось ніхто не говорить загалом. А завжди у будь-якої винагороди є своя ціна. І також я не інвестую через банки, жодних mutual funds, бо mutual funds деруть з вас просто шалені комісії. Звісно, банку вигідно, що ви прийшли, платили їм комісію, ви їх клієнт. Так само банку вигідно, щоб у вас були кредити, щоб ви не знали, як правильно користуватися кредитними картками, бо вони на цьому заробляють. Наприклад, нещодавно я дзвонила в банк, кажу, мені треба покрити кредитку, наприклад, там 1000 доларів, і кажу, чи потрібно мені гасити всю кредитку, чи може погасити частково, чи буде за це якісь пені, якісь комісії, пониження кредитного рейтингу. І що мені говорять? Ні, не буде, робіть просто minimum payment. Отак от мій хлопець повірив це все, зробив, так, оплатив minimum payment, і у нього понизився кредитний рейтинг. А кредитний рейтинг в Канаді – це дуже важливо. Користуватися тільки тими грошима, які у вас вже є, але через кредитну карточку. Так самим чином я це роблю. Я не говорю, що всі так мають робити, але це особисто той досвід, який мені приніс гроші. Тому використовуйте тільки ті гроші, які у вас вже є, просто далі гасите in full, і не треба робити вище цієї марки. Тобто, наприклад, якщо у вас там кредитка на 2000 доларів, і ви кредити кладете до 2500 доларів, не у всіх банках цей 500 доларів вони можуть зараховуватися автоматично в ваше гасіння, коли ви це використовуєте. В деяких банках потрібно ці гроші зверху вивозити на checking і потім завозити назад, тому що вони ці гроші не зараховують. Чому? А запитайте канадські банки. Також канадські банки часто тримають транзакції в pending у дуже і дуже довго, а все через те, щоб далі з вас робити гроші. У мене один раз так було, я використала кредитні гроші, потім їх погасила, вони були в pending у. В pending у вони були 7 днів, здається.
І я знову використала кредитні гроші, і мене списало overlimit fee через те, що, типу, я використала вже більше, ніж було кредитних грошей. Хоча я погасила через те, що ця транзакція в pending у, вона дуже довго триває. Так само, якщо ви щось купуєте, можливо, зі Штатів, і є оця транзакція, як валютна транзакція, так, коли переводять з американських доларів в канадські доларів, і оцей курс, він може змінюватися оці дні. Тобто з того моменту, коли ви купили, коли транзакція пройшла, може пройти 5-7 днів, ви можете купити по невигідному курсу, навіть якщо купували по вигідному. Так було у мене з цієї камери DJI, яку я, власне, і купувала для того, щоб знімати такі відео. Так що канадські банки – це не ваші друзі, але потрібно їх вміти гарно використовувати. Дуже важливо, незважаючи на те, що говорять вам банки, які хочуть з вас зробити гроші, або будь-які інші блогери, схожі на мене, оплачувати свою кредитну карточку повністю кожного місяця і намагатися не брати більше, ніж 30% від кредитного цього ліміту, який дає вам банк. Бо такі правила зазвичай радять робити люди, аби підвищити свій кредитний рейтинг. Тобто кредитний рейтинг з чого складається? Це, по-перше, кількість кредитних заявок та кількість їх одобрення, та як ефективно ви оплачуєте ці кредитні кошти, які ви берете, тобто скільки ви брали займів, скільки ви їх покривали. Далі, довжина вашого кредитної цієї історії. У різних банків є свої плюшки, є свої мінуси, тому найідеальніше, як і в житті, використовувати комбо різних карток. Наприклад, для того, щоб купувати якісь покупки в ресторанах, типу Макдональдс, там KFC, це вважається ресторанами, там Coco Bubble Tea, те, що я іноді люблю заходити, я використовую картку Simplii Financial, кредитну картку, тому що вона дає 4% кешбеку на покупки в закладах. Інші карточки, там CIBC Dividend, там Scotiabank, вони дають менше. Вони дають менше, ніж 4%, тому це оптимально. Далі, для Шоперса є окрема карточка PC Bank. У них є оцей PC Financial Bank і карточка PC Optimum. Вот. І коли ви цією карточкою кредитною шопитеся в Шоперсі, ви отримаєте 4% кешбеку, але не у вигляді цих кешбеку, але у вигляді балів, оці PC Optimum бали, які ви можете далі redeem, зняти. Я особисто недавно, ну так чином на протязі, протягом, перепрошую, особисто я недавно протягом останнього місяця таким чином використала $100 в бонусних поінтах. Просто за відкриття карточки, за те, що ти нею користуєшся, вигідно. Ця карточка у мене тільки для Шоперса. Далі у мене є ще одна карточка Scotiabank Momentum, і ця карточка, вона дає 4% кешбеку на recurring payments. Тобто це будь-які там phone bill и, світло, інтернет, оце все 4% кешбеку. Жодна інша карточка іншого банку в Канаді не дає таких бенефітів. І також я використовую через саме цю фішку цієї карточки для оплати rent у, бо є ще такий застосунок, називається Chexy, він дозволяє вам оплачувати rent кредитною карткою і отримати цей кешбек.
А прикиньте, rent це 2, когось 3, когось 4 тисячі доларів. І з цієї суми ви можете отримати кешбек, тобто rent вам буде дешевше. Наприклад, я отримую кешбек 80 доларів кожного місяця, бо у мене rent 2050 доларів. І також я отримую додатковий ще кешбек за оці phone bill и. Тому Chexy, він також бере комісію. Chexy не безкоштовний, і комісія там, здається, складає відсоток 75, тобто 4 мінус відсоток 75 Chexy, оце решта, що ви отримаєте у вигляді кешбеку. Але так само Chexy – це ж автоматичний платіж, тобто вам не треба кожного разу втрачати час для того, щоб це платити цей платіж, і вам не треба кожного разу витрачати час для того, щоб оплатити цей трансфер, або як ви інакше платите своєму лендлорду, або якийсь bill payment, це все можна зробити через Chexy автоматично, що отримати за це гроші. Ну, я думаю, що це круто. Вот. І також і таким чином я комбіную ці три картки і ще використовую карточку Tangerine. І також я ще використовую карточку Tangerine, але вона тільки для канадців, на жаль. Ця карточка, вона чим крута? А також я використовую карточку Tangerine. На жаль, ця карточка чомусь тільки для канадців Permanent Residents. Я не розумію, чи шняга, але по якійсь причині саме так. І мені дуже подобається їх сам інтерфейс, дуже зручно, дуже user-friendly, і це мій основний банк для того, щоб я там приймала всякі платежі від учнів і дивилася, хто що оплатив, хто що не оплатив. І також на початку, коли ви відкриваєте в них аккаунт, в них гарні умови на High Interest Savings Account 4.5%. Тобто це доволі непогано. Я не думаю, що якийсь інший банк такі умови дає, бо я недавно аналізувала, можливо, зараз вже дає, але на той час, коли я знімаю це відео, Tangerine має найкращі умови тимчасового High Interest Savings Account. А якщо хочете постійний High Interest Savings Account для збереження вашого Emergency Fund, бо я говорила, що для цього краще якраз мати оцей High Interest Savings Account, то в PC Financial, того шоперсу банку, в цього банку у них зараз 3%, і це постійний платіж по High Interest Savings Account, тобто вони вам платять це на рік, цей платіж. В усіх інших банках, незважаючи, це фізичний банк чи онлайн-банк, це набагато менше, це 0 чимось, там 0,1, 0,3, 0,5, залежно від того, який це банк. Так от, і ці всі кешбекні гроші, які я отримую, я їх не просто так отримую, аби витрачати. Я їх отримую, аби реінвестувати в ETF, про які я говорила в минулому відео, такі як XEQT, це одне з моїх улюблених ETF, Exchange Traded Funds, тобто це такі як комплексні акції міжнародних, таким чином я диверсифікую свої ризики. Я не інвестую в крипту, я не трейжу, я не продаю акції кожного дня, коли дивлюсь якісь новини там про Трампа або що ще почалося, ні. Я роблю щомісяця поступові маленькі інвестиції. Починала я з 200 доларів, зараз вже трошки більше, іноді менше виходить інвестувати. Я обираю жити з найменшим кількістю ризику, бо я хочу спокойствия. Я хочу спокойствия і плюс-мінус стабільності. Звісно, абсолютної стабільності в цьому світі не існує, але принаймні ми можемо, як дорослі, витримати цю Швидкоплинність життя і створювати її собі самі. Зареєструватися на Chexy для оплати ренту кредитною карточкою за моєю реферальною ссылкою можна внизу. Ви отримаєте таким чином знижку якусь на свій перший оцей платеж через Chexy. Я цим вже користуюся 3 місяці. Так, 3 місяці, типу, це не спам штука, це реально працює. Мені подобається, раджу своїм друзям. А якщо хочете зареєструватися на Wealthsimple, це та платформа, через яку я купую акції, також моє реферальне посилання внизу, і ви отримаєте $25 бонусу. Бо реферальне посилання – це дуже крута штука. Якщо ви просто зареєструєтеся, ви не отримаєте бонусів. Тому я реально прям збираю посилання від блогерів, потім їх використовую, бо це реально win-win для обох. І ви отримаєте бонус, і я отримую бонус, і всі один одному допомагаємо. А якщо вам сподобалось це відео, сподобалось, як я говорю, будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій YouTube канал, бо я реально дуже вкладаюсь в того, щоб робити для вас такі відео. І записуйтесь до мене на уроки англійської мови, якщо вам це актуально, посилання внизу в шапці профілю. А я зустрінуся з вами в наступному відео.